Завдання, які надаються студентам під час іспиту, максимально наближені до реальних клінічних ситуацій і дозволяють оцінити не тільки знання та вміння студента, а й надають додаткову інформацію щодо його готовності працювати лікарем. Іспит проходить за чіткими затвердженими правилами у спеціально обладнаних для цього кімнатах, станціях, які імітують ті чи інші приміщення лікарні або поліклініки. Якщо в минулому році ОСКІ проводився лише дистанційно, то в цьому році була можливість проведення в офлайн форматі. Більшість студентів, які були за кордоном, повернулися, щоб здати іспит, але для тих, хто не зміг, були сформовані дві дистанційні групи.
В цьому році, на відміну від попереднього, було більше станцій. І попередньо в січні місяці був пробний крок проведений, тобто студенти вже здогадувалися, як буде проходити іспит, і у них був якийсь досвід проходження цього іспиту. В цьому році іспит ОСКІ складався з 10 станцій. Вони були розподілені за п'ятью спеціальностями. Три станції працювали за спеціальністю внутрішня медицина. Це була станція письмова, практичні навички та комунікативний пацієнт, включаючи нашу кафедру, наприклад, там змінювалися кафедри в різні дні: психіатрія, дерматовенерологія. Це були внутрішні медицини, формували оцінку ці три станції. Дві станції формували оцінку за спеціальністю, за предметом педіатрія. Це були невідкладні стані в педіатрії та письмова станція педіатрія. Дві станції формували оцінку з хірургії, невідкладні стани та хірургічна станція. І дві станції формували оцінку за акушерство і гінекологію. Акушерство і гінекологія дві відповідно станції. І одна станція — це була гігієна, яка давала оцінку з гігієни. Тобто в середньому, якщо декілька станцій, підраховувалася середня оцінка і переводилась через перерахування в 200 балів в стандартну оцінку, яка вже виставлялася в залікову книжку.
Самі студенти кажуть, що ОСКІ – це той ще квест, але якщо протягом всіх років навчання ти не бив байдиків, а наполегливо вивчав всі дисципліни, проходив практичні завдання, то ОСКІ здати легко.
Коли ти вже заходиш до аудиторії на сам екзамен, в тебе в голові складаються всі ті пазлики, які ти вивчав 6 років, і це велика можливість відчути себе справжнім лікарем. Хай на годинку, але в тебе є можливість показати, на що ти здатен та чому ти навчився за ці 6 років. Ти своїми руками можеш зробити все те, Що ти вивчав, що ти читав, що ти писав в конспектах. Та, на мою думку, це дуже добре.
ОСКІ – це незвичний екзамен для студентів, тому що він проходить, начебто це якийсь квест. Ми маємо 5 хвилин на кожній станції та на кожній станції якесь своє завдання. Ми його виконуємо та потім маємо змогу за хвилину перейти до наступної станції.
Перед вами виступають певні ситуації, які ви можете зустріти навіть в вашому повсякденному житті. Наприклад, це стани невідкладні. І ви надаєте допомогу певним людям і розумієте, що от зараз ви справді за 6 років здобули цей досвід і ті знання, які допоможуть вам в майбутньому на ваших роботах і в ваших лікарнях. Це був дуже класний досвід в моєму житті.
Я досить добре готувався до осків, і коли я зайшов в перші двері і побачив, що я, в принципі, знаю відповідь, я вмить перестав хвилюватися, бо перед осками ти хвилюєшся дуже сильно. І раптом ти заходиш в кожні двері і розумієш, що ти все це знаєш, ти все це як мінімум чув. Хочу подякувати кафедрі педіатрії, яка нам ці алгоритми просто щопари змушувала повторювати і повторювати. І, звичайно, своєму досвіду в кардіології, тому що я стою перед дверима, і там кажуть: зніміть кардіограму. Таким щасливим я ще ніколи себе не відчував.
Наступний крок вже післядипломне навчання в інтернатурі, магістратурі, клінічній ординатурі та курсах вторинної спеціалізації лікарів. Варто додати, що і потім лікарям доведеться регулярно доучуватися. Кожні 5 років фахівець зобов'язаний проходити перекваліфікацію і заново отримувати дозвіл на практику. Адже професія лікаря сама головна та сама відповідальна. І тут не може бути права на помилку.